Медсестри та лікарі Reddit. Які ваші найдивніші, найстрашніші паранормальні історії, що сталися під час роботи? Був на ротації в опіковому відділенні. Існує безліч історій, які ходять навколо, але я поділюся своєю улюбленою. Сутенер підпалив одну з своїх повій, а вона одразу ж його обійняла, в результаті чого вони отримали досить серйозні травми. На жаль, у неї був ще й інгаляційний опік. Їх обох лікували в одній палаті інтенсивної терапії, але на протилежних кінцях. Через кілька тижнів у неї закінчилося кодування, і вона померла. А приблизно через 30 хвилин, коли все почало заспокоюватися, хлопець почав кричати зі своєї палати: «Заберіть її звідси, заберіть кляту суку з моєї кімнати». Можливо, цьому є якесь медичне пояснення, але це все одно найдивніше, що я бачила як медсестра. На нашому поверсі була дуже міцна, розгублена літня жінка. Її кімната була навпроти медпункту, тож ми могли за нею наглядати. А одна з наших молодших медсестер була ще й нянькою. Вона постійно боролася, штовхалася, намагалася встати з ліжка, була дуже неспокійною і збудженою, як деякі пацієнти, яких я бачила раніше, бувають перед смертю. Одного разу нас покликали до палати, бо її серцебиття почало падати, а вона лежала нерухомо з розплющеними очима. Було 30, 20, потім вирівнялося. Ми перевірили пульс і не знайшли його. Це був ДР, тому ми не намагалися реанімувати. Ми закриваємо їй очі, готуємо мішок для тіла і дзвонимо родині. Няня залишається там, щоб почати готувати тіло. Менш ніж через 10 хвилин вона кличе нас назад. Старенька знову починає битися, б'ється, штовхається, намагається встати з ліжка. Вона повернулася до життя. Чесно кажучи, ми вважали цю ситуацію кумедною, і я досі ніколи не бачила, щоб пацієнт отак самостійно повертався до життя. Я думаю, що вона теж вибралася з лікарні. Я працюю медсестрою у відділенні інтенсивної терапії. Син пацієнта зателефонував до лікарні об 11 вечора в суботу, сказавши, що він впевнений, що його батько помирає. Його батько переніс важкий інсульт і був у порядку. Одужання буде важким, але він не очікував смерті і був досить стабільним на той момент. Я доглядала за ним, і це було дуже важко, тому що він намагався встати, але не міг ходити, тому часто падав. Син дуже хотів зайти, хоча вже давно минув час відвідування, але ви ж знаєте, що я можу порушити правила заради доброї справи. Я подумала, якого біса, це ж його суботній вечір, заходь і посидь з батьком. Пацієнт помер за 2 хвилини до того, як син увійшов у двері, наче вимикач вимкнули. Він просто помер. Останнє, що він мені сказав, було: «Я нікому не заважаю». Я відповіла, що ні, хоча через інсульт він поводився дуже неадекватно. Син просто почав плакати і кричати: «Я так і знав!» Звідки він знав? Ми всі були трохи налякані. Я працював у невеликому сімейному будинку престарілих протягом 6 років помічником медсестри. Це був дитячий будинок до того, як він став будинком престарілих. І, на жаль, перед тим, як його закрили, у ньому була історія жорстокого поводження та нехтування. На жаль, це не плітки, про які нам розповіла сама власниця. Коли мешканці наближаються до смерті, вони завжди бачать маленьку дівчинку. Один з моїх пацієнтів був дуже уважним джентльменом. Він знав всі наші імена і був дуже уважним і орієнтовним. Я проходив повз тачці з обідом і побачив, що він повернувся спиною і розмовляв, і сміявся в кутку. Я постукав і запитав, з ким він розмовляє. А він відмахнувся і сказав: ця маленька дівчинка зайшла в мою кімнату, і вона була налякана. 3 дні по тому він помер. Приблизно через 6 місяців був ще один пацієнт, який кричав, що маленька дівчинка хапає його за ноги, їй потрібно залишити його в спокої. Він помер тієї ночі. Вона з'являється протягом багатьох років, це завжди одне і те ж. Вони бачать її, а потім вони вмирають. Інші співробітники мали такий самий досвід. Це дуже тривожно. Я працюю медсестрою в лікарні, і моя пацієнтка була відомою в місті ворожицею. Не така вже й рідкість у Луїзіані. Я ходила до неї близько 10 років тому, і вона була надзвичайно точною. Доглядаючи за нею кілька днів, я зайшла до її кімнати, а вона не реагувала. Вона була дуже млявою цілий день, але зараз її не було. Її донька стоїть біля ліжка і намагається її розбудити. Я натираю їй грудину і завдаю болю, але вона не реагує і пульс дуже слабкий. Я викликаю швидку допомогу. Ця жінка раптово прокидається і протягом 30 секунд була сповнена енергії. Вона сказала мені, що була мертва і весь цей час спостерігала за мною в кімнаті. Вона точно знала, що сталося. Вона сказала, що Бог сказав їй, що це не її час, і відправив її назад. Через кілька днів вона повернулася додому і досі продовжує ворожити на картах. Їй зараз близько 80 років. Я працювала в дитячій лікарні і завжди чула, що на 4-му поверсі, прямо біля нашого онкологічного відділення, живуть привиди. Зазвичай я працювала 3 дванадцятки, але брала понаднормові та нічну зміну. Я працювала у відділенні інтенсивної терапії, яке також знаходилося на 4-му поверсі, але з протилежного боку.
В онкологічному відділенні були сходи, які скорочували шлях до кафетерію, що знаходився на другому поверсі. Близько 3-ї години ночі я була готова зробити невеличку перерву і хотіла випити чашечку кави з кафетерію, тому вирішила спуститися цими сходами. Я пройшла через автоматичні подвійні двері і побачила дитину, яка стрибала по коридору. Я гукнула його, бо злякалася, що маленька дитина вислизнула з палати пацієнта. Як тільки я покликала його, він обернувся і вмить ока повністю зник. Багато інших медсестер і лікарів бачили, як той самий маленький хлопчик бігав тим самим коридором. Звичайно, я списала це на перевтому і не дуже замислювалася про це після того. Але ви можете бути впевнені, що я більше ніколи не ходила цим коридором вночі. Я працювала в будинку для літніх людей і як молодша медична сестра, і як санітарка. І хоча нічого надто дивного не траплялося, були речі, які виходили за рамки звичайного. Пам'ятаю, як одного разу після чиєїсь смерті я прибрала її тіло, а двері в кімнату відчинилися навстіж, хоча були міцно замкнені, і там нікого не було. У мене аж мурашки по шкірі пройшли. Були випадки, коли меблі пересувалися, світло вмикалося і вимикалося саме по собі, а туалети також випадково змивали воду самі по собі. Я також пам'ятаю, що одного разу вночі одна мешканка попросила мене переконатися, що я зачинила двері шафи, яка стояла в кінці її ліжка, і вона сказала мені, що коли вона була відкрита, та жінка ходила туди-сюди всю ніч, і це заважало їй спати. У відділенні, де я колись працював, була пацієнтка, яка була екстрасенсом-медіумом. Ми трохи сміялися з неї, коли вона лежала у відділенні. У неї був інсульт, який вплинув на її рухливість, і вона час від часу робила читання для персоналу і т.д. Я сприймав це все як невелику розвагу, поки одного вечора вона не натиснула кнопку виклику медсестри і не сказала нам піти перевірити пацієнта у сусідній кімнаті, оскільки він був мертвий. Ми пішли перевірити і, звичайно ж, побачили, що чоловік помер. Пізніше ми запитали нашу пацієнтку екстрасенса, як вона про це дізналася, і вона відповіла, що бачила, як він виходив з палати, коли в кімнаті було явно неспокійно. Вона зрозуміла, що він помер, і їй довелося пояснити йому, що сталося, і допомогти йому перейти на той світ. Зараз я не віруюча людина, але від цього у мене мурашки по шкірі.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.